Весела днина, весело стає кожна людина, на рано всі ся збирають, а люди Божі всі поспішають, очі духовні на службу стали, Євангеліє людям читали, люди уважно усе слухали, усе слухали, та й утікали. Ой, вийди, вийди, хато із хати, будемо тобі колядувати.
Шановна і чесна громада, чи дозволиш хату свою розвеселити колядою?
Заграйте, діто, дай людям знати, що ми йдемо колядувати.
Діта, що серйозно? Ой, як це називається? Діта цей. Круто. Це діта.
Ой, заспіваймо, та й веселімся, Господу Богу низько вклонімся. Ой, колядуймо, та й веселімся, всім господарям низько вклонімся. Чи дома дома сам пан господар у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті. Чи дома дома родина його у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті.
Мализина.
А вже він сидить коло стола у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті.
Бачиш, як вона дивиться, на одному диханні.
А на тім столі круті калачі у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті. А на тім столі три банки стоять у злоті, сам пан у злоті, його челядонька у злоті. А у тих банках медок солодок у злоті, сам пан у злоті, Його челядонька у злоті. Медом солодок на святий вечір у злоті. Сам пан у злоті, його челядонька у злоті. Стань, подивися в праве віконце у злоті. Сам пан у злоті, його челядонька у злоті. У твої двори заходить сонце у злоті. Сам пан у злоті, його челядонька у злоті. Ой, ходили коляднички від хати до хати, аби пана господарям заколядувати. Ой, колядо, колядочко, яка ти нам мила, бо пречиста діва мати породила сина. Ой, зацвіли фіалочки, аж попід садочки, заспівали три ангели з неба співаночки. А ми собі заспівали, бо співати знали. Ісус Христос на престолі, ангели краями. Ісус Христос на престолі, ангели краями. Не будете торгувати вічні душі нами.
А тепер з газдами колядує поважної.
А у Вифлеємі сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, що пречиста діва мати породила сина. Ісусе, Ісусе, дайся упросити, аби можна у мирності все життя прожити, аби можна у мирності все життя прожити. Ісусе, Ісусе, дайся ублагати, аби можна на всім світі кров не проливати, аби можна на всім світі кров не проливати. Ісусе, Ісусе, просим тебе нині, даруй волю, щастя й долю нашій Україні, даруй волю, щастя й долю нашій Україні.
Ми, колядники, чесно вважаймо, українську мову чесно співаймо, бо колядочка, то Божі слова, як українська рідна я мова. А Ісус Христос цей голос чує, волю і щастя нам подарує, волить нам мирно на світі жити, а нашу землю охоронити. Треба нам, браття, цей хрест тримати, хоч не минати, церкву ступати, бо колядники, о ваші люди, так усе було, так завжди буде. Наші людей чесно навчали, давні звичаї та й шанували, чесно навчали Бога вбогати, різдвяні свята колядувати.
Ну що, Іване, пішли до... Ну що, Іване, пішли до газдів з плесом?
Давай щось і заколядуємо. Ой, плешу, плешу, знаю до кого, та мені газда пів золотого. Ой, скачу, скачу, бо гроші бачу, давайте гроші, бо вони хороші.
Що, Василю, йдемо і ми з лісом до газині. Давай, може, щось заколядуємо, може, й газині наскупаємо.
Так, але ж.
На дворі мороз, плясати не мож. Як тепло в хаті, буде плясати. Як маєш сина, то давай сира. Як маєш дочку, то меду бочку.
Шановні чесні панове громадо,
Ми це чуємо,
дарує нас цей пан господар цими дорогими золотими.
ми це бачимо.
Скільки би тим папері крапочок і кривульок, аби у нього було волів, корів і овечок, синів і дочок.
Дай Боже! Дай Боже!
На городі зело, а в хаті весело.
Дай Боже!
Попід вікнами зілля, а в хаті весілля.
Дай Боже! На небі віка, то землі сміха, хай же вам Боже довгого віка. На небі віка, то землі сміха, хай же вам Боже дітей утіха, хай же вам Боже воли корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові.
Вінчуємо щастям, здоров'ям, цими святами, аби сте дочекали віднині за рік, а далі, як Бог дозволить, у мирності, веселості, любові і добрі. Христос ся рождає!
Вам колядували легіні із науково-просвітницького товариства «Просвіта Світовид», художній керівник Леся Турянська, місто Івано-Франківськ. Веселих свят!
Різдво Христове, весела днина, весело знає кожна людина, на різдво рано всі ся збирають, та люди Божий всі поспішають, отці духовні на службу стали, Євангеліє людям читали, люди уважно усе слухали.
Що я збирати? А.